У 2020 році мешканці тут в районі Панча всі очікували, що ось-ось буде зроблено це прекрасне озеро, про яке дуже багато говорили. Це переможець громадського бюджету. І на початок війни 60% роботи було виконано. Потім почалася війна, то все заморозили, і воно заморожено вже є фактично більше 3 років. Дуже багато є дискусій, тому що є діти, є ветерани. Ну, щоб ви розуміли, бюджетних коштів, щоб це озеро відновити, в нас нема. Тому що його початкова вартість була 42 мільйони. Щоб ви розуміли, це сьогодні там лишніх декілька тисяч дронів, тому якщо є можливість щось допомогти армії, допомагаємо. Але ми знайшли благодійників, які приступили до виконання робіт. І дай Бог, до кінця цього року буде вже чаша одна, друга готова, буде вода, буде частково благоустрій, не все зробимо. Там дитячий майданчик не зробимо, тераси, може, не будуть такими ідеальними, можливо, не буде всіх насаджень, але я думаю, що люди вже зможуть сюди восени приходити і отримувати задоволення.